Благодійний вечір української співачки MELANYA. Своє день народження вона поєднала із благодійною місією збору коштів для центру «Я Маріуполь Київ».
Сьогодні всі зібрані кошти, які будуть на цьому заході зібрані, ми передаємо фонду «Я Маріуполь» для обладнання центру реабілітації у Києві. І ви, в принципі, кожен з вас може долучитися до цього збору. У вас на столах є QR-коди, зісканувавши який ви можете зробити свій донат і зробити свій такий вагомий внесок в цю допомогу.
Також я хочу відкрити таємницю, що окрім благодійної мети нашого сьогоднішнього заходу, наша чарівна MELANYA також святкує свій день народження. І я вважаю, що провести такий день на сцені – це велике щастя.
Я дуже-дуже вам вдячна, що ви прийшли підтримати мене, мій концерт, цей благодійний концерт, який дуже для мене важливий. І я сподіваюся, що ви сьогодні проведете дуже чудовий вечір в оазі любові, прекрасної музики, гарного настрою. Та ми зробимо разом з вами дуже добру справу.
Ти там, а я поряд із тобою, а де на одне життя. Запам'ятай мене такою, ніхто тебе так не кохав, так не кохав, як я, так, так, як я, так, так, як я, так, так, як я.
Лірична співачка MELANYA є авторкою власних пісень, більшість з яких були записані під час війни і увійдуть у її сольний альбом «Незламна». В репертуарі співачки є неймовірний дует з Мілою Нітіч «Повертайся» та рімейк на пісню Ірини Білик «Ти мій».
Мені сьогодні подзвонила, сказала, що не може більше так. Сказала, що вона твоя дружина, а я ніхто і звуть мене як. Вона мене благала зупинитись, віддати, що належить тільки їй. Та як на тебе можу не дивитись? Для мене ти один, ти тільки мій.
Що мені хотілося допомогти дітям, бо діти – це наше майбутнє, і я сама мама, в мене троє дітей, тому серце болить. І що я можу зробити як артист на сьогоднішній день? Ну, я ж не можу взяти автомат і йти, так? Я можу зібрати концерт, я можу зібрати друзів. Сьогодні я сказала всім своїм друзям, що ніяких подарунків ми сьогодні збираємо саме для фонду «Я Маріуполь». І всі залюбки погодилися Ну, для мене це дуже важливо і дуже приємно, що мене підтримали і всі артисти, і мої друзі.
Зіркові гості, артисти, блогери, партнери і просто друзі прийшли привітати іменинницю і підтримати збір.
Музикою в серці навколо, в танці закружляємо ти і я. Рідні вайбси дуже казково, оголи свої відчуття. Ага, раз, два, три, ти зі мною поговори.
Мирне небо покривають гради без вогню, наші серця оберігають далі щасливі дні, які до цього забували, знали, що до війни добро завжди перемагає.
З тризубом, як з мечем, я вдихаю нове повітря, кожен день заради життя. О-о-о. Я тут і це моя земля. Не питай мене, чому металевим серце стало, в ньому я любов несу, та залізом обладнала.
Концерт, аукціон, словом, насичена програма. Усе на високому рівні.
Ми нещодавно відкрили вже 31-й центр «Я Маріуполь» по Україні. Він відкрився в Полтаві. Ми поширюємо нашу мережу, і в нас новий проєкт. Ми будемо релоковувати маріупольські лікарні, і перший медичний хаб відкриваємо 17 вересня у місті Київ на базі центру Київ-2, «Я Маріуполь Київ-2». Це буде дуже великий медичний хаб, 1200 квадратних метрів. І сьогодні сподіваємось, що якийсь буде збір, де ми там зможемо десь купити те, що нам конче потрібно перед відкриттям.
Підтримали благодійний захід багато партнерів, які своїм прикладом показали, що у військовий час не варто забувати про благодійність. А співорганізатором стала громадська організація «Фенікс Черіті».
Я підтримую творчі заходи, тому що я вважаю, що ми тут, де у нас немає війни, ну, інколи прилітає щось, а хлопці там, де кожну секунду, кожну хвилину летять ракети. І хлопців максимально треба підтримувати, і публічним людям про це треба кричати, тому що наші люди вже розслабилися тут, а про це треба кричати, що потрібно допомагати нашим хлопцям, тому що кожного дня гинуть наші хлопці, наш цвіт нації. Я кажу, в мене аж мурашки. І я вважаю такі заходи максимально Доречні, да, доречні, їх потрібно підтримувати, тому що це все заради перемоги.
Серед зіркових гостей співачки були Окс, Анка, Северяна, Тулєва, Влад Шерів, Ігор Мотін та Софія Нерсесян.
Та й пастку ми попали з маскою, спуталися з казкою, отримали запаски. Попали в пастки, не зняли маски, і де би доля не носила, в які пастки не попала, знаю, є велика сила в серці моєму зросла. Знімайте маски, з очей пов'язки. Пала, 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 доки зірки з неба збирала. Пала, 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 доки світло зібрала. Пала, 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 доки зірки з неба збирала. Пала, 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 доки світло зібрала.
Кошти на оснащення необхідним обладнанням спеціального медичного хабу у Києві були зібрані завдяки аукціону, на якому були продані картини художника Слави Займака. А всі гості отримали неймовірний заряд позитиву і насолодилися якісною українською музикою. Ольга Марценко, Сергій Семенов. Спеціально для 33-го телеканалу.